Всім доброго здоров'я. <clears throat> От моє то поле, що я обробляв, орав в лютому і садив гірчичку. Значить, пройшло вже 12 днів, але гірчиця ще не сходить. Холодно. От зерна лежать. <clears throat> Наверху деякі, ну, ті, що в землі, ті в землі. А тут видно. Захолодно. У нас наразі, але поле не заростає, до речі. Такі кореняги тут, ото що повиорювалось. Ось така от зараза. Кидаємо на бік. Ну, будемо чекати, будемо чекати. Я думаю, що потепліє і вона мала би зійти. У нас зараз десь в районі температура плюс 5 градусів тримається. Захолодно, щоб вона зійшла, ну але нічого. Почекаємо, я думаю, зійде. Далі буде по цьому полю.